Побори в онколікарні, оперування пацієнтів лікарями в нетверезому стані та, як наслідок, допущення лікарської помилки. Лікарі-онкологи, які заробляють на здоров'ї власних пацієнтів, після численних скарг продовжують працювати на займаних посадах. Пані Ірина нещодавно зіштовхнулася з цілою лікарською системою. Жінка розповідає, до онкологів привела хворого батька. Останньому зробили операцію на кишечник. Попри все, пошкодили здоровий орган. Відтоді здоров'я чоловіка серйозно похитнулось.
Папе было плохо, состояние его не улучшалось. Он был в реанимации, вроде бы начал кушать, но что нас смущало, у него плохо отходила моча. И мы видим, что, мы увидели, что у папы пошла вообще очень густая моча цвета мясных помоев. И вот тогда я вижу, что наш лечащий позвал заведующего. Вот. Я подумала, значит, видно, опасения были не, не, не беспочвенны.
Як виявилось пізніше, під час операції чоловіку пошкодили сечовивідні шляхи. Нині йому загрожує видалення нирки. Та найбільше обурення в родичів викликало те, що за проведення операції самі ж лікарі вимагали чималі кошти.
Если учитывать две операции, то это получается, ну, первая операция, которая была в онко, вместе с благодарностью, скажем так. Но это было где-то пятнадцать-семнадцать тысяч. И вторая операция у нас забрала еще пятнадцать с половиной тысяч. Это получается, что, ну, больше тридцати пяти тысяч гривен.
Про побори у лікарні на умовах анонімності погодився розповісти один з лікарів. Чоловік розповідає, кожен хірург встановлює власні тарифи на операцію. З пацієнтами працюють індивідуально.
Мені важко розповісти, тому що у кожного хірурга по-своєму і хто що кому. Вони вже десь між собою в кулуарах вирішують і стараються, аби то не вийшло десь назовні.
Ну, это заходишь в кабинет, в ординаторскую, тебе говорят эту сумму, ты достаешь деньги, ставишь на стол. <laughs> Все. Я думаю, что я не одна это делала, не одна.
За словами пані Ірини, до смертельно хворих у лікарні ставляться по-особливому.
А если, если у вас уже четвертая стадия и вам осталось жить полгода, то они более, скажем, милосердны, это тысяча гривен.
Та, як виявилось, фінансова складова в онкологів – це не єдина проблема. За словами працівників онколікарні, найстрашнішим є те, що хірурги проводять операції на підпитку.
Ситуації різні бувають, але те, що з'являється в операційну в нетверезому стані, то факт. Неодноразово бувало таке, що в операційній з'являвся із запахом, проводив операції, виходив, розмовляв з пацієнтами, родичами цих пацієнтів у такому вигляді.
У нетверезому вигляді, за словами лікаря, з'являється в операційній ось цей чоловік. Нині він працює хірургом онколікарні. Нещодавно наша знімальна група стала свідком того, як в нетверезому стані, повертаючись з роботи додому, його зупинили працівники ДАІ. Лікаря відвезли на експертизу, та проходити її він відмовився. Мовляв, для нього то ганьба. Вирішуватиме питання у суді.
А я преси не хочу, ну я маю право не хотіти пресу.
А ми знімаємо роботу працівників ДАІ.
А, ну то ви собі знімаєте роботу.
Ви знаєте, що це кабінет наркологічної експертизи, тут освічують на стан сп'яніння, а також на стан вживання наркотичних засобів.
Я нічого не вживав, нічого не,
Е, Я зрозумів, що ви нічого не вживали. У мене таке, таке запитання до вас. Ви будете проходити медогляд на стан сп'яніння?
не буду, бо я не хочу себе позорити.
Значить, я вам...
Я не є, я доктор, я не вживаю і, і нічого не буду.
Я понял. Я розумію. Дмитрий, одну секунду дозвольте, я договорю.
Да.
Якщо ви відмовляєтесь проходити медогляд на стан вживання алкоголю, то ви автоматично визнаєте свою вину.
Так. Ну, я на суді собі, на суді собі свою вину виправдаю.
Є такий пункт, є такий пункт два.
Я...
Журналістів лікар запевнив, на роботі алкоголю не вживав. Та й взагалі лікарі не п'ють. В лікарні ви вживали?
Ні, звісно. Ви можете піти запитати.
І в лікарні ви не вживали?
І вживаю, а хто в лікарні вживає у нас?
Ну, певно, лікарі.
Ні, лікарі не вживають.
А чого ж ви відмовляєтесь пройти е, освідчення?
Ну, а чого я маю проходити себе позорити?
А ви знаєте, що по закону відмова це означає, що ви ж вживали?
Нічого я не вживав.
За поясненням того, що ж насправді відбувається в онколікарні, наша знімальна група пішла до головного лікаря Анатолія Гонци. Останній у телефонній розмові нам повідомив, інтерв'ю давати не буде.
Я зустрічатися з вами по цьому поводу не збираюся.
Перепрошую, ми говоримо з лікарем.
Извините, это мой телефон. Анатолий Александрович, я забрала свой телефон, да. Они хотят.
Наша знімальна група в кулуарах диспансеру провела більше двох годин. Згодом в приймальні нам повідомили, що Анатолій Олександрович терміново покинув лікарню у зв'язку із смертю родича. Наша редакція залишає право за лікарем пояснити ситуацію та підтвердити або спростувати факти, що наводять герої сюжету. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.